Треба погасити кредити раніше, давай погасимо їх не за 30 років, а за 5 років. Таких думок у більшості датчан немає. Якщо ваш колега буде казати, як в Данії все дорого і що в магазинах виросли ціни, йому ні на що не хватає, взагалі як так можна жити, ви його запитайте, чи він їде цього року на Смукфест. Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами на досить цікаву для мене тему. Це тема, чи правда в Данії стало так погано жити цього року, що людям не вистачає грошей на їжу, на те, щоб заплатити за комунальні послуги та на якісь базисні потреби. Якщо послухати датське телебачення або почитати новини, то волосся вже має ставати дибом, тому що інфляція 10% там чи скільки, ціни ростуть, все росте, страшно жити, електроенергія росте, комунальні всі решта ростуть, ціна на газ космічна, в людей немає грошей. Ми вже з вами тут всі на межі бідності живемо в Данії. І в той самий час, 8 листопада, квитки на фестиваль Смукфест продалися за 74 хвилини. 28 тисяч квитків по 400 євро. Якщо вам погано жити, да, от я думаю собі, як оприділити те, чи добре живеться в якійсь країні, чи погано, да, який рівень економічний. Так от, якщо люди знаходять гроші на те, щоб купувати квитки на фестиваль влітку, і всі квитки на цей фестиваль вони розкупились трошки більше, ніж за годину, то я не знаю, чи можна вважати те, що Данія на шляху якоїсь економічної кризи. Тому що коли в людей немає грошей, коли люди бояться якоїсь кризи, да, коли людям погано, то останнє, на що вони будуть витрачати гроші, на мою думку, це фестивалі, да, бо це якесь таке дозвілля, без чого можна обійтись. Не можна обійтися без хліба, не можна обійтися без води, да, без таких ось там продуктів, на що ви будете там економити, якщо у вас цього місяця немає чим заплатити, наприклад, за комуналку, і наступного місяця ви не знаєте, як ви будете купувати їжу, то я дуже сумніваюся, що ви купите квитки за 400 євро на людину на фестиваль, який буде проходити в серпні місяці в Данії. Я трошки розповім вам зараз про цей фестиваль. Це дуже відомий фестиваль в Данії. Якщо ви живете в Данії вже декілька років і не знаєте про цей фестиваль, то вам зараз має бути дуже-дуже соромно за себе, тому що це, мабуть, перша штука, особливо якщо ви живете на Юланді, для інтеграції повинні вивчити, що на Юланді кожен рік в серпні місяці проходить там тиждень Фестиваль, який називається Smukfest, він проходить в місті Скандерборг. Це величезна подія. Це не є самий великий фестиваль в Данії, самий великий він все ж таки в Роскіллі. Це просто такий от дуже старий, поважний фестиваль, який данці просто обожнюють. У мене на кожній роботі, де би я не працювала, в кожній команді, завжди, якщо там є данці, вони, хоч хтось, одна-дві людини, вони їдуть на той фестиваль кожен рік, вони просто там, от, вони чекають в черзі, щоб купити ці квитки, або там потім купляють, коли їх перепродають вже дорожче. Ну, коротше, люди дуже-дуже люблять цей фестиваль, і не тільки молодь. Я говорю про людей, от кому вже давно було за 40, і вони всі кожен рік їздять на цей фестиваль і дуже-дуже його люблять. Квитки на цей фестиваль, вони продаються в листопаді місяці кожного року, 8 листопада. І цього року не було виключення. 8 листопада в 10 ранку відкрилися продажі квитків. І, як я сказала, за 74 хвилини всі ці квитки вони розкупилися. Вони продали, здається, 28 тисяч квитків. Ті роки вони продавали трошки більше. Вони спеціально зменшили кількість, тому що люди жалілися, що було забагато людей, якби було тіснувато на тому фестивалі, тому вони вирішили, мені так здається, із-за цього трошки зменшити кількість білетів. Так от, 400 євро, да, це там, приблизно там, 3000 крон, це коштує вхід на кожен день цього фестивалю. Можна там купити також окремо потім квитки на кожен день, але от продали 28 тисяч цих квитків, і це не означає, що людина, яка приїде на цей фестиваль і проведе там тиждень, що вона потратить 400 євро. Вона потратить набагато більше. Це там їй треба ще десь щось їсти, я не знаю, ще кудись витрачати гроші. Але просто мінімальна от сума купівлі цього білету з допуском на кожен день, вона 400 євро. І для мене, ну, якось от трошки дико, мабуть, думати про те, що в Данії за 74 хвилини 28 тисяч людей знайшли по 400 євро на дозвілля, і це треба було заплатити ці гроші зараз, да, а фестиваль буде тільки влітку, і говорити про те, що як погано, ну, якби, як зараз все погано. Да, звичайно, виросли ціни, да, звичайно, я теж не дуже щаслива від того, що мені довелось заплатити той рахунок, про який я вам говорила, на 27 тисяч крон. Це взагалі не входило в мої плани, да, і я це відчуваю. Але все ж таки рівень життя в Данії, він не є низький. Навіть зараз, коли є інфляція, навіть зараз, коли ціни на все ростуть, навіть зараз, коли там йде якась прогнозована криза. Для мене показник того, як живе населення, Він не тільки в заголовках газет, тому що в газет і там в медіа в них такий бізнес, їм потрібно привернути увагу і якщо якби нагнати на людей паніку, і чим ефектніше буде заголовок, тим краще для тої газети, тим більше читачів воно, скоріш за все, якби, ну, приверне та чи інша стаття, де буде написано, що ми там завтра всі помремо, тому що як же все погано, да, треба боятися і все це. Але чи насправді наше життя в Данії, воно настільки погано, як говорять про це нам газети сьогодні, якщо от сьогодні Чорна п'ятниця, і я знімаю це відео в п'ятницю ввечері, і виходить так, що магазини, вони забиті. Ресторани зараз забиті людьми ввечері. Якщо ви підете, ну, <laughs> якщо ви ходили, тому що коли ви побачите це відео, це вже буде не п'ятниця. Якщо ви в п'ятницю ввечері пройшлися якимось містом в Данії, ви побачите, що всі кафе, вони просто повні, всі ресторани повні, в супермаркетах, в торгових центрах купа людей. І коли в людей немає грошей, то вони не купляють Dyson навіть по знижці в 20%. Да? Коли людям немає що їсти, вони не купляють якусь дорогу, я не знаю, косметику, біжутерію, одяг, навіть зі знижкою в 20%, да? Тому що це не є першочергові потреби. А так як я бачу до сих пір переповнені торгові центри, я бачу переповнені ресторани, концерти, бачимо те, що квитки на фестиваль продаються в межах години в такій кількості, і це на Юланді. Данія не є, скажімо так, Юланд – це частина Данії, але це не вся Данія. І вся Данія, вона менша, ніж населення Лондона. Тобто 28 тисяч людей, які знайшли гроші, щоб піти на фестиваль, це насправді дуже велика кількість, як для Данії. Я знаю, що зараз багато з вас подумає і скаже: Лена, ну, ти знаєш, ти все-таки занадто оптимістична, тому що ми бачимо по своїй сім'ї, що ми вже там не витягуємо. Да? Нам важко, тому що ми бачимо, що платежі за те, за те і за те вони ростуть, і ми дійсно це відчуваємо, нам важко, в нас немає екстра грошей там находити на фестивалі зараз. І ви будете праві в цьому, але просто подумайте з тої точки зору, що ви не є людина, яка тут народилася. Да? Ви приїхали в дорослому віці в іншу країну, маючи нічого, і вам хочеться за мінімальну кількість років досягнути або вийти на той самий рівень життя, як живе місцеве населення. Але ви не думаєте про те, що у місцевого населення було все життя побудувати і отримати те, що вони мають, да? Назбирати, я не знаю, меблі, збирати гроші на будинок, вони там отримували з маличками гроші, коли, скоріш за все, в них був, їхні батьки відкладали гроші на рахунок, дитячі гроші, і коли їм виповнилось там 18 років, їм дали певну суму на руки. В них, ви не враховуєте те, що вони, допустимо, якщо ви приїхали, коли було 30, да, а якась людина в Данії, яка там працює з 18 років і відкладала і пенсійні відкладення, і якби заробляла, там, мала можливість купляти якісь меблі, отримувати подарунки. Тобто до того віку, коли місцевому жителю буде 30 років, в нього буде стартова позиція набагато краще, ніж коли приїхали ви. І от ви просто думаєте, що окей, ну в мене ще немає того, того і того. Це не тому, що рівень життя в Данії поганий, а тому, що ви за мінімальну кількість років ви витрачаєтесь і ви намагаєтеся купити те, що необхідне для того, щоб побудувати життя, те, що місцеві жителі, можливо, роблять за 10 років, да? Ви хочете це зробити за 3 роки. Тому, звичайно, нагрузка на вашу фінансову систему домашню або на ваш фінансовий бюджет в родині, вона буде набагато більша. Якби ви тут народилися, якби ви жили так само, ну, трохи більш розслаблено, да? Ви би не хотіли тут обставити квартиру за місяць, а у вас, мабуть, були би батьки чи бабусі, дідусі, які би вам також трохи допомагали фінансово це зробити, то вам би більше коштів лишалося ходити по тим самим фестивалям, ресторанам чи витрачати їх кудись ще. Але так як ми не є в початкових рівних умовах, я маю на увазі ми іммігранти і місцеве населення, тому, повторюсь, нагрузка на сімейний бюджет іммігрантів, він є значно вищий, ніж нагрузка на бюджет місцевого. Тим більше, що місцеві люди, їм легше брати кредит. І навіть легше не стільки, як фізично легше, що банки їм дозволять, а вони більш до цього схильні. Їм окей, їм нормально жити і знати, що у них 100 кредитів і наступні там 30 років вони будуть їх собі повільно виплачувати. Вони собі розраховують от ці виплати по кредитам, і решту грошей вони витрачають на себе і не переживають про те, що треба погасити кредити раніше, давай погасимо їх не за 30 років, а за 5 років. Таких думок у більшості датчан немає. Але такі думки є у нас, у іммігрантів, які приїжджають, тому що Особливо ті люди, хто, наприклад, ще не отримав громадянство і навіть, ну, до сих пір не знає, чи вони будуть в Данії чи ні, вони намагаються виплатити кредит або назбирати якомога більше грошей для того, щоб не бути винними банку, якщо в них є кредит, або просто щоб мати якусь собі суму в запасі, якщо вони вирішать повернутися назад для того, щоб їм були гроші щось купити, я не знаю, квартиру, машину чи якусь іншу велику покупку. Тому ми більш, ну, якось, не то, що напряжно, але ми більш переживаємо за гроші і намагаємось відкладати більше, ніж середньостатистичні данці. І так само воно працює не тільки з Данією, я впевнена, що воно працює з мисленням іммігрантів в будь-якій іншій країні. Просто кажу, люди, які от іммігранти, ми схильні до того, більшість з нас, да? Звичайно, є і ті, які понабирають 200 мікрокредитів і нічого потім не виплачують, їм взагалі все рівно. Але є, якщо ти нормальна людина відповідальна, то наскільки я бачу по своїм друзям, знайомим, то наше мислення таке, що ми не хочемо мати кредитів. Ми їх беремо, тому що інакше, наприклад, дуже важко купити там, не знаю, машину, квартиру чи будинок, да, ви просто не назбираєте це готівкою. Ну, на нормальний якийсь будинок ви не назбираєте готівкою швидко. Тому нам доводиться брати кредити, але іммігранти намагаються виплачувати всі свої кредити або заборгованості швидше, або як тільки у них є можливість, а не розтягувати це на 100 років наперед. Ось так, тому не думайте, що якщо вам зараз важко фінансово, що це є показник там по всій Данії, і в Данії ось так все погано. Ні, по-перше, думайте про те, що вам важко фінансово, тому що ви тут не народились, ви приїхали сюди, і ви просто намагаєтеся за мінімальну кількість часу побудувати або досягнути того рівня життя, яке має місцеве населення. Тому вам важко. Моя думка така, що іммігрантам не потрібно відчувати на собі оцей екстра стрес і не треба порівнювати те, що ви маєте, з тим, що є у ваших друзів, знайомих або колег данців, і думати, що от зараз так важко жити, там фінансова, я не знаю, криза, ціни ростуть, і от вам дуже важко, да, дозволити собі щось екстра і жити як ваші колеги-данці. Насправді, ви можете жити як вони, просто ви не будете брати таку кількість кредитів і не будете такими розслабленими, як вони, тому що це просто не в нас не в крові, в нас немає такого. Да? Ми не любимо люди, які приїхали з України, не дуже люблять зв'язуватися з банками і намагаються виплатити всі свої заборгованості швидко. Я думаю, ви зрозуміли, що я хотіла вам донести сьогодні. Це те, що так, ціни в Данії виросли, так, зарплати не виросли так само, да, по такій прогресії, як виросли ціни.
Виходить, що рівень життя все-таки знижується, але він знижується не настільки, що переживати, тому що поки люди будуть ходити на фестивалі, поки кафе і ресторани будуть забиті, і поки торгові центри також будуть забиті людьми, які будуть виносити великі пакунки з речами, і це не будуть якісь, я не знаю, речі тільки з H&M, да, я говорю за дорогі речі, за речі, які не є чимось, що є перша необхідність. Я думаю, що рівень життя можна вважати ще нормальним і не нервуватися, не стресуватися з якихось таких яскравих заголовків новин, що все так погано і завтра нам всім не буде чого їсти. Звичайно, є певна кількість населення або певна частина населення, яка дійсно вона, ну, їм важко. І іммігранти – це і є та частина, кому важко. Ну, не тільки, да, є люди, які вони соціально не захищені, або просто, не знаю, ну, не пристосовані до того, їм треба, щоб хтось про них піклувався, да, щоб там, не знаю, система про них піклувалася, або просто є лінтяї, які не хочуть робити, не будуть робити, і вони можуть сидіти на шиї в держави десятиліттями, навіть не роками, а десятиліттями, вони будуть робити для цього все, що можна, знаходити любі відмазки, щоб тільки не робити. І от їм буде, звичайно, важче і важче прожити на той прожитковий мінімум, який вони отримують, не працюючи. Так, їм буде важко, я не знаю, назбирати на якусь подорож, їм буде важко на те, щоб купити дітям подарунки на Різдво, але з іншої сторони ми розуміємо, що ці люди, вони і знаходяться на забезпеченні в держави. Тобто це не є робочий клас. Робочому класу теж важко, але дивимося пункт перший. 28 тисяч людей знайшли по 400 євро на фестиваль. Тому думаю, що жалітися їм не варто. І кожен раз, як ви почуєте вашого колегу, який говорить, що як в Данії все дорого, ну, в смислі данця, да, якщо ваш колега данець або данка, і якщо ваш колега буде казати, як в Данії все дорого, і що в магазинах виросли ціни, йому ні на що не хватає, взагалі як так можна жити, ви його запитайте, чи він їде цього року на Смукфест. Якщо він їде цього року на Смукфест, просто так повертаєтесь і більше якби не звертаєте уваги на те, що він там жаліється, тому що якщо людина знайшла гроші на Смукфест, значить людина може знайти гроші і заплатити за комуналку. Ось. Я вам дякую сьогодні за увагу. Хотіла просто з вами поділитися своїми думками. Я не знаю, до речі, чи ви любителі фестивалів. Я на фестивалі не ходила, не ходжу і не буду ходити, тому що я не люблю велике скупчення людей. Зате я можу чути кожен рік, ми трошечки чуємо Нам вдома чути, як проходить Смукфест, незважаючи на те, що я живу з чоловіком в південній частині Орхуса, на окраїні Орхуса, то навіть нам, коли проходить цей фестиваль влітку, то навіть нам буває чути ну, концерт. То я не знаю, як жителям Скандерборга, як їм взагалі знаходитися вдома той тиждень, якщо там маленькі діти, що це просто, ну, мені кажеться, це дуже шумно. Ну, коротше, то я не люблю такі речі, я можу сходити на якийсь разовий концерт, але точно не їхати на фестиваль. Якщо ви любителі фестивалів, якщо ви були, можливо, на фестивалі Смукфест або в Роскіллі, або якийсь інший фестиваль, напишіть ваші враження, чи вам сподобалось і чи ви цього року поїдете в Данію на якийсь фестиваль. А можливо, ви пишете з України. Да, звичайно, цього року, мабуть, в Україні ще не буде фестивалів, я маю на увазі 23-го. Може бути, це ще зарано. Але якщо ви їздили на фестивалі попередні роки, можете розповісти, чи вам сподобалось і які фестивалі ви відвідали. Дякую за увагу і почуємось в наступному відео. Па-па!